Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради від карт Таро на завтра, 15 червня 25 року. 25 року. Вже 15 червня. І так, завтра у нас неділя, вихідний, загальна енергетика дня. Покупки, шопінг. Прекрасний день для того, щоб щось купити, комусь щось подарувати, побалувати себе. В борг не давайте, самі не позичайте, а от щось купити, по магазинчикам прошвернутися, да, це прекрасно. Трошки круговорот денег в природі, знаєте, так, щоб вони у вас в кошельку не залежалися, прокрутити. Зробити собі приємно, собі, близьким, рідним. Але в борг не давайте і самі не позичайте. І так, як завжди, починаємо з овнів. Овни завтра якийсь шанс вам буде, але ви його навіть не помітите. Тому що ви в грусті, в апатії і взагалі розувірилися в собі, і шанс ось він рядишком, тільки, да, глазки підніми, руку протяни. Але це день, коли ви шанси цього не помітите. Може, ви передумаєте, вийдете з тіні, да, окинете взглядом вокруг і цей шанс замітите, чого я вам і бажаю. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, вам треба завтра бути добрим або доброю, да? Проявити свої найкращі людські якості. У нас король кубків – це карта емпатії, понімання, це король любові, да? Емоцій, теплоти, обнімашок. Займіться, будь ласка, цим, мої дорогенькі тільці. Близнюки. Близнюки у нас будуть завтра труженики, да? Прилежні ученики. Щось, можливо, чинитимуть, драятимуть, митимуть, в общем, будуть ответственними перфекціоністами. Я вам раджу відпочити. Далі у нас ідуть раки. Раки завтра про гроші. Скільки заробили, скільки відкласти, куди потратити, да, що зекономити. В общем, раціональне розподілення зароблених грошей. Далі у нас ідуть леви. Леви завтра повчатимуть, керуватимуть, роздаватимуть указання і будуть наставниками. Хтось когось буде вчити. Для когось відіграється по-інакшому, що комусь із левів прийдеться звернутися до мудрої людини. Це може бути хто угодно. Друг, адвокат, нотаріус, врач, священник, да? Мудра людина, яка дасть підказку, начальник для розв'язання якоїсь проблеми. Далі у нас ідуть діви. Діви, грошики бережем, не тратим їх попусту. Вам потрібна подушка безопасності в виді якоїсь суми, щоб вона у вас була. Да? І тому завтра буде соблазн гроші потринькать. Карти вам говорять, не треба це робити, збережіть їх. Далі у нас ідуть терези, королева мечей. Терези можуть завтра бути холодними і принципіальними, і це, можливо, на краще. Да? Надо указати всім Всім, кому треба, їхнє місце, навчитися говорити «ні», показати свої границі особисті і відстояти свою точку зору. При цьому ви можете піти проти усіх і взагалі залишитись сама. Але, ну, такий день. Далі у нас ідуть скорпіончики. В скорпіонів може бути спокійний і тихий день, такий день застою, коли нічого не робиться, нічого нікуди не двигається, все стоїть на місці, і це для вас ок. Не спішіть. Далі у нас ідуть стрільці. Зустріч з партнером, обговорення якихось робочих моментів, плани на слідуючу неділю або на наступний місяць. От такі от переговори, можливо, якісь підписання якихось контрактів, поступлення в вуз якийсь, да, на курси підготовительні або здача екзаменів. От такі будуть думки в голові, такі, прокручуйте робочі моменти і плануйте на майбутнє. Козірожки. Козірожки собиратимуть урожай. Карта радості, карта якогось торжества, карта зустрічі з рідними, близькими. Да, карта, коли ти підбиваєш підсумки і розумієш, якийсь урожай вже я собрала, і я цим урожаєм задоволена. Можна відпочити і нічого не робити. Далі у нас ідуть водолійчики. Для водоліїв важкий день, дуже важкий день. Може бути такий удар в спину від того, від кого і не ожидав. А для когось це відіграється, як прийде момент, коли треба поставити крапки над «і», закінчити якусь історію, вийти з якоїсь ситуації, і це дуже буде боляче, але це, якщо ви поставите ці крапки, да, цей кінець болючий вам дасть світ в конце тоннеля. Отам у нас сонечко сходить, і небо голубіє, і жовтіє, да? Тому що, не поставивши ці крапки, світ в конце тоннеля так і не появиться. Звертайте увагу на свій позвоночник, шия, плечі, спина, копчик, здоров'я. Рибочки. Рибки у нас победители. Можливо, кудись поїдете на відпочинок, або кудись в парк погуляти, або кудись в торговий центр поїздити. Можливо, будете машину ремонтувати, да, тому що це средство. Але відчуття, що все йде по плану, і я на коні, я багато чого преодолел, преодолела. От такий от буде, да? І я йду вперед, і у мене таке настроєння, що я победитель. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього хорошого виходного.